Між ребрами вершить та гирлом рік, де чаром сонцяк поли, як сила предків пам'яттю проріг, проріс як обилі гіркий поли, і пам'ять про початок наш почано. Висохне, не зникне не згори, допоки силу роду своїм чадам і з громом по селам барон згорить. моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину, Дніпровські кручі, Карпатські схили Вільних полях, благословенна земля, тут кожен сантиметр місця сили, тут неважливий статус та чинить, тут прозвитяги короля та нигла, Шепочий, досі літ галичини, Олежківській після. 我摇曳的。 Яка лунає Ірпінь, Незамне бахмут віддання вражу тінь у цих стінах народжена воля динині Зарта поже місті моїй Україні, моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину.